Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі Таро для котиків. Як ви знаєте, що цей рік у нас кармічний, особливо літо у нас тут дуже багато людей, можливо, привело у ваше життя, можливо, відбулися якісь нові знайомства, можливо, ви перестали спілкуватися з тими людьми, з якими ви навіть не могли це уявити. Тобто ви думали, можливо, я перестала спілкуватися з однією людиною, а перестали зовсім максимально з іншою, на яку ви навіть могли не подумати. Тому ви вже на новому етапі вашого життя, і давайте я зараз подивлюся, який урок ви пройшли. Який урок ви пройшли. Думайте особисто тільки про себе. У вас тут дійсно прям максимально новий етап життя почався. Я вам це стовідсотково даю гарантію вам, те, що у вас почалося нове життя, нові можливості. А, можливо, це пропозиції по роботі були, можливо, це у вас а, ви вирішили подорожувати. Також а, це, можливо, ви вирішили з кимось а, поговорити, але тут пов'язано більш таке, знаєте, фінансово. Те, що ви так свій гаманець там відкрили все, повідкривали і, знаєте, можливо, втілили вашу якусь мрію. Або якщо ця мрія ще досі не втілилася, вона обов'язково здійсниться до кінця цього року, я вам це гарантую. Те, що якраз так, ви взяли якраз цю ініціативність, владу якусь в руки ви взяли. Те, що ви змогли і зараз вмієте контролювати свої емоції, свої почуття. Ви можете сказати, я зараз зла, я зараз злий. Ви, у вас дуже багато було якихось різних думок, яких, можливо, ви, знаєте, ну там просто якісь могли бути думки, але ви не сильно придавали цьому значення. Але вони дуже сильно посприяли тому, що зараз у вас відбувається у вашому житті. Можливо, у когось це а, з професійної точки зору ви піднялися на кар'єрних сходинках, так? Тобто тут максимально у когось щось своє, тобто кар'єрні сходинки, <laughs> так скажімо, особи, щось внутрішнє або зовнішні якісь фактори, але тут більше, я так скажу, все почалося із вашого внутрішнього і потім переросло це у зовнішнє, або вже прям з хвилини на хвилину має це відбутися. Я вам так скажу, ви дуже сильно молодці, що змогли, можливо, тут, тут була допомога психолога, або була допомога ваших друзів, колег. Тобто тут у кожного така якась різна іде, так скажімо, інформація, то як ви до цього прийшли, але все рівно ви молодці. А, можливо, ви дуже багато собі чого забороняли. Тут також це може програватися. Тобто ви слухали всіх довкола, але не слухали при цьому себе. Зараз ви вийшли з цього стану, тут перша ж карта просто про це кричить, я б навіть так сказала.
Ось. Якщо от можете написати в коментарях, чи важливо вам, щоб я вам показувала карту, чи ні. Отак от. Бо я, буває, забуваю про це, коли знімаю так себе. Так, давайте подивимося ваш внутрішній стан. Тоді, от коли ви проходили цю трансформацію, ви це помічали за собою? Знаєте, воно, можливо, в деяких аспектах ви це і свідомо. Угу, я тут якось змінилася, отут ви прям замітили це. З іншої сторони, ви розумієте, та якось воно саме це до всього прийшло. Але тут реально були дуже багато думок. Можливо, тут, знову ж таки, в грошовому плані ви дуже багато старалися, щоб досягти того результату, який ви зараз маєте. Тобто це пов'язано з роботою, подушка безпеки, можливо, це, можливо, це якийсь ваш чисто внутрішній стан, можливо, це пов'язано з вашою коханою людиною. Тобто тут можуть братися різні стани, можуть братися різні ситуації, які відбувалися в вашому житті, що привели вас до цього. Але все рівно, можливо, <laughs> деякі люди вам говорять, ти змінилася, і ми тебе не пізнаємо. Але ні, тут чудово. Особливо, можливо, якийсь е- чоловік на роботі, можливо, вам це вже про це і сказав, директор, я не знаю, просто партнер. Або в сім'ї вас, там, можливо, матір вам каже, ти якось змінилась. Але це чудові зміни, зміни на краще, я вам так скажу. Тому стан в деяких аспектах бачили, відразу побачили зміни за собою, а в деяких аспектах так, знаєте, от якщо зараз повернутися назад, от ви от зрозумієте, що угу, а я так тоді так не вчинила, і ось якось дивно, я так ніколи не вчиняла. Тобто отакі от можуть бути у вас а, програватися такі от моментики. Що вас чекає, так? Що вас чекає так, от буквально, яке сьогодні вообще число у нас? Ну, давайте впродовж тижня, так? Давайте от впродовж тижня, що вас чекає, а потім глянемо майбутнє більше. Що вас чекає протягом тижня? Що вас чекає протягом тижня? Карти вилітають, чудово. Чудово. Можливо, буде якась дуже сильна розмова, яка змінить ваші дуже сильно думки. Ви ще, ви ще, вам ще потрібно якось оборонятися від якоїсь людини. Ви знаєте, про яку цю людину. Це більше як чоловік, і вам з ним некомфортно, можливо, розмовляти, можливо, бачитись. Це може бути як і персона батька, можливо, це колега по роботі, можливо, це просто знайомий, приятель. Тобто тут різні варіанти можуть бути. І вам ще на цьому тижні ось таке ось у вас буде випробовування, як я би сказала, яке якесь і вас іще змінить. Тут, розумієте, тут три старших аркана, тому Чекайте на, на цьому, ну, протягом тижня, так, семи днів, що буде якийсь чоловік, який вам, можливо, буде нав'язувати свою думку, або, можливо, це буде, ви навіть цього будете не розуміти, але вам потрібно буде відстоювати свої кордони. Можливо, вам потрібно сказати свою думку, а, хоча ви з цією людиною, знаєте, якось, можливо, мовчали або нічого не казали. Емоції вам, знаєте, не приносили задоволення, але вам потрібно, ви вийдете переможцем, вам не потрібно від цього втікати, вам треба взяти владу в свою руку, ініціативність. А, можливо, в деяких моментах навіть якусь трошечки, так трошечки агресивність. І, і потім ви зважите цю всю ситуацію, і який буде результат, ви вийдете переможці. Звичайно, ви будете, можливо, будуть у вас якісь такі нав'язливі думки, а може не треба було це робити, навіщо я це сказала? Але, але, я вам так скажу, ви е, пізнаєте якусь нову сторону себе. Угу, угу. І ця людина вас не впізнає, думає, що це таке було, але якою ви будете ситуації, да, в цьому плані. Ви будете дуже сильно сильні, так я вам скажу. Головне, не одягайте рожеві окуляри, не придумайте собі, можливо, вийдете, поговоріть там з подругою чи ще щось, розповідь, розповідайте про цю історію, і, можливо, можливо, вам стане від цього легше. Ось, можливо, це якась близька людина, яка вас дійсно підтримує. Ось так ось. І знову ж таки, і вам стане краще. Боже, одні старші аркани. Господи, хто це до мене прийшов на розкладик? Чудові жіночки, чудові чоловіки приходять на мої розкладки. Так, давайте подивимося, все ж таки, стан ваш тоді. І ще хочу подивитися, от стан, який у вас. Ось саме зараз я хочу подивитися, який стан. Знову ж думки про цього чоловіка. Ви наче зараз уже з ним. Ну, не зараз, можливо, от максимально будете зараз. Стан вам, знову ж таки, вам не приносить це задоволення, але ви розумієте, що ви вже на новому, а, на новому етапі вашого життя. Ідіть вперед, нічого не бійтеся. А, я вам так скажу. Тобто зараз, можливо, стан тається зі сторони в сторону, але не бійтеся, йдіть прямо, впевнено, з гордою, знаєте, так, спинкою, ідіть вперед, вперед і знову ж таки вперед. І все у вас вийде. Не боїться, не треба боятися якоїсь критики, не треба боятися, що там, я не знаю, вас звільнять, чи від вас відсторониться. Якщо відсторонилася людина, все, тоді до побачення. Телебачення, вона вам не потрібна. Повірте, все, що відбувається, значить так і треба. Не потрібно буде винити себе, ні в якому разі. Все, у мене новий етап життя.
Що хочете, то й робіть. Так, давайте подивимося найближче майбутнє. Давайте, я не знаю, там, до трьох місяців. Так, до трьох місяців. Найближче майбутнє ваше. Якщо у вас немає партнера, то ви, можливо, знайдете собі партнера, який ви будете відчувати себе богинею, якої як людина вам дасть ті всі ресурси, які вам зараз треба. Це якщо ви самотня або самотній, а якщо ви чоловік, то ви зустрінете жінку, яка буде максимально вам, ну от просто богиня. От у неї є все. Вона вам дасть і любов, і теплоту. Якщо ви жінка, то це ви будете давати, і ви будете настільки, знаєте, таки розслабитися. Максимально розслабитися. Тут чудово і в грошовому плані, і в, особливо в емоційному плані. Ви будете настільки задоволені, що це, що це, ну, я не можу. Можливо, вам запропонують кудись поїхати. Якась жінка, можливо, вам запропонує вам кудись поїхати. Ви, можливо, цього не очікували, але дуже, або думали про це. Знову ж таки, тут якийсь чоловік, можливо, це ваш батько, або, там, я не знаю, дідусь, або щось там дядя, щось якесь із родиною пов'язане. Або, можливо, ви вважаєте, можливо, це чоловік. Ось він вам ще, знаєте, можливо, ще буде вам казати за оці гроші, можливо, вам буде вам казати, ну, вам буде це некомфортно максимально, що ти багато витрачаєш грошей. А, прям, ну, не знаю. Я вам так скажу, от е, той чоловік, який на цьому тижні до вас проявиться якось такою агресією, що ви будете відчувати себе некомфортно. Можливо, ви будете це підсвідомо, знаєте, можливо, ваш організм, ваше тіло буде це казати, що нам некомфортно. Переставайте з ним спілкуватися, бо далі, бо далі тут, ну, ну, я не думаю, він буде вам маніпулювати, розумієте? А вам це потрібно? Вам це не потрібно. Тому, якщо людина вам, знаєте, вам некомфортно з людиною, тікайте просто від неї. Тікайте, не, не продовжуйте з нею комунікувати. Максимально, якщо ви не можете так зараз от обірвати якісь там стосунки, менше контактуйте, будь ласка, тому що тут дійсно вам треба почати <laughs> новий рух, нове життя без нього. Можливо, у вас, я не знаю, це ваш чоловік і у вас є діти. Не треба. Заради, заради себе, поставте себе на перше місце. От поставте себе, свої почуття, свої думки, свої емоції на перше місце, а не якихось інших людей. Отака от мені вам порада, але все рівно я хочу іще пораду витягнути, тому що от мені прям хочеться, от хочеться, прям і хочеться, хоч ти трісни. Порада вам.
Порада вам. Старші аркани сьогодні у нас чисто <laughs> з вами. Я вам так скажу, порада. Не бійтеся нового, не бійтеся яких-то зовнішніх факторів, які відбуваються. Зрозумійте, що все рівно, можливо, будете себе карати так якимсь чином. Не робіть цього. Зрозумійте те, що у вас все добре, у вас все зараз добре. Якщо не зараз у вас не добре, то буде в майбутньому добре. Тобто все рівно зрозумійте, поставте собі, можливо, якусь ціль, внутрішню якусь, можливо, ціль. Поставте собі і насолоджуйтесь собою. От максимально така от вам порада, зважити всю ту інформацію, яка до вас доходить. Доходить із соцмереж, тому що зараз дуже багато фейків, дуже багато людей, яких не розбирається в тій чи іншій сфері, а продає ці послуги, розумієте? Тому е, зважте всю інформацію, яка до вас е, доходить. Зрозумійте, що вам не потрібно знати всі секрети, всі таємниці, можливо, ваше майбутнє, от прям все максимально до секунди. Просто відпустіть ситуацію, просто почніть нове життя. Ви переможець або переможець. Тобто ви це маєте усвідомити. Тут у вас, ну, можливо, скоро день народження буде, можливо, у вас а, тут у якихось ближніх буде, так, день народження, ви підете. Або, можливо, ви просто влаштуєте собі свято і відпочивайте, кайфуйте, дайте собі, відпустіть всі емоції, думки, якісь е, правила, так, які вам нав'язало суспільство, так, яке у вас просто е, отак от, ви так закриваєте собі, розкритися, покажіть себе світові. Якщо ви хочете вести там, наприклад, свій блог, ведіть, не бійтеся. Особливо тут чоловік, е, з чоловіками. Ну, не бійтеся, скажіть йому, що думаєте. Не думайте, що ви якась слабка або слабкий. Так, ви, ну, ви неймовірні. Все. Ось такий ось розклад вийшов, трішечки емоційний, але я дуже рада, що його зробила, тому що в мене прям сьогодні прям дуже сильно, прям от хочеться вам цього дати. Все, дякую вам, ставте подобаєчки, підписуйтесь на мій канал, пишіть за особистим розкладом в Інстаграм або Телеграм, ta_moi_tata. А, тому так, бережіть себе.